Друзі, всім привіт! Ви на каналі @elenaholland5. У нас в Нідерландах вже спали морози, погодка помінялася. От такий вітерець, ну не сильний, а буде сильніший. І він принесе нам тепло до 12 градусів тепла. Ось так. Ну і добре. Значить, скоро буде весна, я так думаю. Ми зараз винесли сміття, трошки вийшли пройтися, повітрям подихати. Якби вже потрошку в строй стаємо, <laughs> щоб знімати нові відео для вас цікаві. Тому, хто не підписаний, прошу, підписуйтесь на наш канал Українці в Нідерландах, @elenaholland5. Ми багато чого розказуємо, як живуть українці в Європі. І саме в Нідерландах. А тим глядачам, хто підписаний, хочу подякувати за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за підтримку, яку я отримую від вас. Дуже-дуже вам вдячна. А у нас тут знов якісь ремонти, фасади, мабуть, ремонтують. От на цій вуличці ми прогулюємося, бачите, поставили ліси, позакривали це все і будуть ремонтувати фасади. Хочеться скоріше зняти шапку, розкутатися, але ще не можна. Починаю займатися собою, приводити свої думки в порядок, своє тіло, щоб бути задоволеною, щоб ніякі депресії, не дай Бог, не наскочили на нас від таких часів тривожних. А новини тривожні не припиняються. Коли вони вже припиняться, дай Бог, щоб уже скоріше. І ще, ви знаєте, <laughs> таку новину вам розкажу, що якийсь там адмірал НАТО сказав, що європейцям треба запастися на 36 годин водою, радіо на батарейках і фонарик на батарейках. От, щоб бути готовим до агресії цього нашого ненормального сусіда. От. І ніде немає спокою. Ви уявляєте собі, немає спокою. Не знаю, знаєте, європейці, якщо вони щось говорять, то вони це виважене вже якесь таке, те, що сказати. Будемо сподіватися, що це не понадобиться, але треба бути готовими. Дійсно, треба тримати документи якісь в рюкзачку в одній купі, і ту водичку, якісь там ще запаси. І що за батарейки, що за фонарики на батарейках, я, допустим, розумію, що за радіо на батарейках, я такого й не знаю, де його купити. Може, хтось знає, хто з Європи дивиться мене.
То ви мені підкажіть, де можна купити таке радіо і такий фонарик. Я купляла в Україну, передавала фонарики на акумуляторах. От, а такі не знаю на батарейках, де можна купити. Ну, ось так от, друзі. Тому, <laughs> щоб зовсім, як кажеться, дах не поїхав, треба чимось займатися цікавим. Ну, скоро весна, скоро буде дача. От, а поки що приводимо себе в порядок. А у нас тут була крига, і от вона вже розтанула. Одна ніч була не мінусова температура, і зараз у нас плюс 4, і крига розтанула. Ось так неприглядно виглядає наш центр сьогодні. Під ногами теж частково сніг, частково вода. Магазини зачинені, ресторани відчинені. Ну, а ми прогулюємося. У мене сьогодні спа. Моє домашнє власне спа. Зробила собі водичку ось такою піною для ванн лавандовою. Дуже приємний запах, такий заспокійливий. Трошки солі додала і буду робити педикюр. Ось такі у мене нехитрі інструменти для педикюру, які я роблю сама. Ну, я справляюся і цим. Так що, друзі, напишіть мені в коментарях, хто так само робить все собі сам. Буде дуже цікаво почитати. Ось, друзі, я купляю таку масочку. Вона зовсім дешево коштує в екшені з маслом ші і вітаміном Е. Ось така прекрасна масочка. Її можна робити після того, як зробив педикюрчик, ніжки відпочивають, бо наші ніжки дійсно втомлюються дуже. От, так що, як зробиш манікюр, масочку, то стає набагато легше, приємніше, ніжки дихають і краще себе почуваєш. Так що, друзі, може комусь буде мотивацією. Ось, друзі, відкриваємо масочку. Тут ось два отакі носочки. Треба їх тут розрізати. І один на одну ніжку, інший на другу. І такі липучечки затягуються. Так одягається цей носочок туди всередині, там промазано, пропитано масличком. Ось так, друзі, виходить такий носочок. От, треба його так прижати, трошки зволожиться стопа. І сидимо 20 хвилин.
Ось так, дівчатка, рекомендую. Треба ніжки приводити в порядок, бо ніжки – це наше здоров'я. Скоро в нас починається сезон садово-огородній, будемо багато ходити. Треба, щоб ніжки були витривалими. Так що не забувайте про свої ніжки.